Сокол.
Я.
Учись, как надо убивать хохлов. Сейчас будешь следующим тренироваться, понял?
Так точно.
Иса, командуй.
К бою.
Живее, живее, шевелим локтями.
Учись, как надо убивать хохлов. Так російські нелюди із самого маличку тренують своїх дітей. Причому залучають до мілітарних формувань, як от путінська юнармія, дітей не лише російських, але й українських із тимчасово окупованих територій. Друзі, і це далеко не межа. У 25-му році в Росії різко збільшилися витрати на пропаганду серед дітей та підлітків, щоб ви розуміли, 66 мільярдів рублів виділять на так звані патріотичні програми для дітей та підлітків. При цьому із початку повномасштабного вторгнення в Україну витрати Росії на пропаганду у школах та дитсадках зросли вже у 20 разів. А росіяни прекрасно розуміють наслідки цієї роботи, тому вкладають бабло.
Скоро я подрасту, и военным химиком быть я хочу. Из теста бомбы делаю я, российская армия ждет меня.
З раннього віку дітей привчають до культу особи президента, нав'язують ідеї величі Росії та героїзують військові дії. Я вам вже не раз показувала на каналі «Вечір» цей трешняк на 9 травня, який у них відбувається із дітьми в радянських військових формах, ну і з закликами відповідними, тому ви в курсі. У дитячих садках, школах проводяться тематичні заняття, де діти вивчають правильну версію історії, співають патріотичні пісні і беруть участь в заходах із мілітарським ухилом. Словом, панове, навіть уроки у звичайних російських школах давно перетворилися на методички, як ненавидіти Україну змалечку. Аби краще промити мізки молоді, купують навіть юних тіктокерів, які читають пропагандистські методички ну просто під копірку.
За время войны погибли сотни невинных детей.
Прошу вас сохранить холодный рассудок
И вернуть детям мирное небо над головой.
Интернет и соцсети уже давно стали средством информационной войны.
Немає сумнівів, самі батьки дітей також підтримують таку саму державну політику, бо без їхньої участі діти б так р'яно, як кажуть наші противники, не включалися б в цю гру.
Мы тебе рассказывали про войну?
То, что она была долгая,
Долгая, да.
долгая, вот, то, что Россия много чего всегда побеждает практически.
Много человек погибло, да, очень много было мучений для русских солдат. Но мы отстояли и выиграли эту войну.
Мілітаризація освіти в Росії починається з дитячого садка. Дітей вчать малювати військову техніку, проводять там зустрічі з військовими та організовують військово-спортивні квести, такі як, наприклад, «Дорога мужності», де учні у військовій формі проходять смугу перешкод. У школах цей вплив посилюється через військові збори, участь у парадах і агітацію до вступу до армії. А потім ось це.
Бам. Бам.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Бам. Бам. Бам.
Кузнец к бою готов.
Бам.
По три выстрела и доклад.
Бам, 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 бам. Кузнец стрельбу окончил. Оружие заряжено и поставлено на предохранитель.
Мерк, доклад.
Мерк стрельбу окончил. Оружие заряжено и поставлено на предохранитель.
Встать на исходную.
Принял.
Встать на исходную.
Встать на исходную.
Понял, Сокол?
Так точно.
Сами себя не убьют.
Ще трешовіше, що ця війна за дитячі мізки триває і на тимчасово окупованих територіях, друзі, ну, з нашими, фактично нашими дітьми. Просто вдумайтеся в цифри. На даний момент там проживає 1,6 мільйона дітей. Мінімум 100 тисяч із них залучені в російські пропагандистські молодіжні організації. Це підраховують правозахисники. Кремль використовує освіту та пропаганду для асиміляції дітей, знищення в них української ідентичності, підготовки цих дітей для мобілізаційного резерву своєї армії. Тобто, друзі, війна почалася у 2014-му, а тим, кому на той момент було, наприклад, 7, тільки вони пішли в школу, зараз їм вже 18. Тобто весь свій шлях формування, освіту вони отримували фактично за пропагандистською методичкою. Уявляєте, яка кількість дітей з промитими мізками, пропагандою на наших територіях, які окуповані Росією. Росіяни знімають пропагандистські ролики зараз з дітьми з ТОТ. Ось, наприклад, відео про хлопчиків нібито з Макіївки. Донеччина, це місто окуповане, нагадаю, росіянами якраз з 2014 року. За сюжетом цього відео батьки хлопчиків воюють на боці Росії проти України. І діти хочуть бути як батьки.
Это Ваня, Макар, Дима и Артем из Макеевки. И у них есть мечта.
Наши родные находятся на передовой.
Мы тоже хотим помочь нашим.
Поэтому у нас одна мечта на всех – служить Родине.
Эти юные патриоты каждый день после уроков и в любую погоду провожают на передовую военных. И мечта этих детей, чтобы Родина была под защитой и чтобы их родные скорее вернулись живыми домой.
Важно их поддержать. Они же на фронт едут, чтобы им страшно не было.
Потому что когда они воюют, они про нас вспоминают, и это им силы придает.
Щоб зробити пропагандистське відео ще яскравішим, до зйомок залучають також відомих в Росії персон. З танку вилазить російський ведучий і актор, відомий на болотах своєю участю в КВК, ну і був співведучим шоу під назвою «Вечірній Ургант».
Дмитро Хрустальов звати цього пана.
Здравия желаю! Гвардии рядовой Хрусталев для прохождения подготовки ребят из Макеевки в составе танкового экипажа прибыл. Юные герои нашего Отечества. Готовы?
Так точно!
Надо говорить всегда готовы. Давайте, готовы?
Всегда готовы!
Залезай в боевую единицу!
Равнялись! Смирно! Кто не умеет, того научим. Кто забыл, сейчас все вспомнит. Позавтракал плохо, да? Берем в руки. Огонь! Огонь! Готов?
Да, готов.
Огонь!
Крім того, у школах Росії новий навчальний рік стане безпрецедентним за обсягом пропаганди під час уроків. Вперше кількість навчальних годин, які вчителі повинні витрачати, зокрема на пропаганду ідей Кремля, перевищить 12% від всіх обов'язкових уроків.
Бежит с России все жулье, у них на Западе жилье. Бегут бандиты, содомиты и все, кто совестью убиты. Бегут иуды, все туда, где нет любви, где нет Христа, дикие парады и нацисты, рефералы, глобалисты. Бог очищает Русь святую, сам защищает, как дочь родную. Не даст лукавым нас терзать, дай Бог нам веру сохранять.
Росіяни у 2025-му планують вдвічі збільшити кількість центрів юнармії на тимчасово окупованих українських територіях. Про це інформує Центр національного спротиву. Тож боротьба за мізки українських дітей лише набирає обертів.
Мир, любовь и свет, в бою в любой момент. Над нами только небо, наш главком и президент.
Подбати про мізки українських дітей варто і на підконтрольних Україні територіях. Друзі, те, що зараз ми спостерігаємо часто в соціальних мережах, просто дикий треш.
Я русский, я иду до конца.
Прикро визнавати, але патріотичне виховання у нас просідає. В серпні минулого року повідомляли, що Міноборони розробило нову концепцію військово-патріотичного виховання. Її розробка стала першим кроком у процесі створення нової сучасної системи військово-патріотичного виховання. Та що ж з тих пір змінилося на практиці, як то кажуть, поки що не зрозуміло. Маємо ось такі кадри. 15-річна інтелектуалка із Полтавщини у Тіктоці розповідає, що Україна, цитую, це дно, а в Росії хоча б є будущее. Все це ж, звісно, під російську музику.
Це дно. Ты откуда, Полтава? Чому Росія краще? Потому что там хотя бы будущее есть. Ну, проколотый, да.
Мені 15.
Щоправда, патріотичним вихованням швидко зайнялися традиційно в Службі безпеки, і вже скоро ця дівчина записувала відео із вибаченням і розповідала, як хоче бути патріоткою, як її мама.
Хочу перед всіма вибачитись за те, що я таке сказала. У мене не така думка, у мене мама патріотка, я теж хочу бути патріоткою, буду до цього стремитися. Дуже всіх перед всіма вибачаюсь. Я не хотіла нікого якось задіти чи когось якось образити. Я більше так не буду. Цей прямий ефір був неправильний. Я розумію, що сказала я погані слова, і більше такого в житті я робити не буду.
Звісно ж, судити по одному прикладу про всю українську молодь не буду, це не так. Українська молодь є дуже і дуже крута, я з ними часто зустрічаюся, та й сама виховую двох синів, тому бачу, ким є мої сини і їхнє оточення. Втім, помітила тенденцію. Частина батьків, от для мене це до сих пір не зрозуміло, продовжує шпарити з дітьми російською, продовжує читати з ними російські книжки і слухати російську музику. Якщо в родині це все буде вирізано, виключено, покладено в папку минуле і кенселно, то я думаю, що діти будуть розуміти, навіть перебуваючи в певній компанії, що щось з цим не так. Принаймні, маємо зробити все можливе для того, щоб мінімізувати кількість дотиків наших українських дітей до російської культури. Хочу, щоб ті батьки, які зараз, можливо, подивляться це відео, зробили висновки, якщо ще ні. Напишіть, до речі, в коментарях, що про це думаєте. Ну і трохи статистики. Згідно з опитуванням, яке проведено аналітичним центром ЦДОС і дослідницькою агенцією InfoSapiens на замовлення Мінмолоді, російське повномасштабне вторгнення призвело до зростання громадянської свідомості серед української молоді. Значна частина молоді відзначила важливість таких аспектів, як споживання українського контенту 52%, спілкування державною мовою 47%, знання історії 47%. Серед опитаних 79% респондентів відзначили, що зазнали втрат через повномасштабну війну. Найчастіше серед втрат опитані називали зниження доходу і втрати друзів або членів їхніх родин. Я дуже сподіваюся, що в наших школах з'явиться щось на кшталт пласту, хоча б альтернативно. Думаю, що це можливо, це питання національної безпеки. І дуже сподіваюся, що захист нашої мови буде відбуватися шляхом не тільки законопроєктів, що круто, не тільки законів вже готових, які зараз є, але і ще виділенням коштів на те, аби розвивати українську культуру, навіть під час війни.
Надто під час війни. Мені здається, що це дуже і дуже важливо. Ну і родини. Дуже прошу, аби ви говорили з дітьми українською в родинах. Особливо новонароджені діти, коли я чую, як мами співають десь в парках російські пісні, ну як російські радянські, то я розумію, що ще не до всіх доходить. Це при тому, що мама співає цю радянську пісню там з якоїсь передачі дитячої, лунає сигнал тривоги, мама поспішно тікає, <laughs> але не припиняє співати. Незрозумілі є речі. Сподіваюсь, що це буде зникати із наступним наступним поколінням, але нам потрібно з вами над цим працювати. Ну а ви напишіть в коментарях, що думаєте. Я вам всім дякую за довіру, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. І, будь ласка, ставайте спонсорами нашого каналу, так ви будете допомагати нам створювати контент, і підписуйтесь на Patreon. До зустрічі! Подивіться інтерв'ю з хіміком, якщо ще ні, і свіжий вечір на каналі "Вечір з Яніною". Па-па, друзі.